Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Прочитаємо тему уроку 297. Повторення різновиди джерел енергії. Сьогодні ми мандруємо у світ науки, мистецтва та винахідництва. Прочитаємо лист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Я певен, серед вас є майбутні екологи і захисники природи. Тож сьогодні ми пригадаємо особливості вичерпних і невичерпних джерел енергії, а саме, чому слід ощадливо використовувати паливні корисні копалини і які джерела енергії не скінчуються.
Отже, працюємо. Пригадай, що таке джерела енергії, устав припущення. Джерела енергії – це речовини або процеси в природі, використовуючи які людина виробляє
Енергію.
Енергію. Записуємо. Відтвори з пам'яті, що таке вичерпні та невичерпні джерела енергії. Встановимо відповідність і відтворимо з пам'яті. Вичерпні джерела енергії
З часом вичерпуються паливні
Часом вичерпуються.
з часом вичерпуються, це паливні корисні копалини, наприклад.
корисні копалини. Невичерпні джерела відновлюються
Невичерпні джерела енергії відновлюються в природний Прочитайте двічі, відтворіть з пам'яті.
Відновлюються у природний спосіб.
Пригадай, що тобі відомо про джерела енергії. Виконай завдання. Перше. Познач неправильне твердження. Друге. Познач правильне твердження. Третє. Обери правильну відповідь. Зверніть увагу, в третьому завданні два питання. Перше питання – це перша зірочка, друге питання – це друга зірочка. Будь ласка, прочитайте, виконайте, через хвилину перевіримо.
Перевіряємо. Неправильне твердження. Продукти згорання паливних корисних копалин не забруднюють навколишнє середовище. Мікрофони. Правильне твердження. Невичерпні джерела енергії відновлюються в природний спосіб. Третє завдання. До невичерпних джерел енергії належать
Варіант В.
сонце, Вітер, рухома вода.
Це вітер, рухома вода.
До вичерпних джерел енергії належать
Належить варіант Б.
Кам'яне вугілля,
кам'яне вугілля, нафта, природний
Нафта, природний
нафта, природний газ.
Отже, ми повторили все, що ми знали про джерела енергії, вичерпні, невичерпні. Також пригадали, що належить до вичерпних джерел енергії, а що до невичерпних джерел енергії. Завдання 3. Прочитай і виконай завдання. Прочитаймо. Сонце – величезна небесна зірка, що дає нам тепло і світло, а віднедавна ще й електричну енергію. Також світило дарує натхнення на створення картин, музики та інших об'єктів мистецтва. Пригадай і назви пісні, у яких співають про сонце. Ми прослухали композицію «Зійшло сонце» гурту «Бітлз» і переглянули відеофрагмент. Пригадаємо, які ще виконавці популярної музики Північної Європи нам відомі. Виконаємо завдання 5, пригадаємо і встановимо відповідність. Гурт «Бітлз», гурт «Абба». Композиція «Ватерлоу» виграла на пісенному конкурсі Євробачення. Пісня гурту звучала на орбіті Землі космічної станції НАСА. І так, гурт «Бітлз» з композицією
Пісня гурту звучала на орбіті Землі.
Землі, так. А композицію «Ватерлоу» виграла на пісенному конкурсі Євробачення гурт
Гурт Абба.
Гурт «Абба». Чудово. Продовжуємо повторювати, що ми знаємо про ці групи музичні. Оберемо правильну відповідь. Є три завдання, потрібно їх виконати. Виконайте, через хвилинку звіримося.
Отже, батьківщина гурту Бітлз – Велика Британія.
Велика Британія.
Велика Британія.
Батьківщина гурту Абба – Швеція.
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 За першими буквами імен учасників гурту створено назву
Аба. Аба.
Аба.
Абба.
Абба.
Молодці, чудові знання. Потанцюємо з композицією Ватерлоу шведського музичного гурту Абба. Думаю, що після фізкульт-хвилинки кров стала швидше вже рухатися організмом і мозок, відповідно, працюватиме швидше і краще. Поміркуємо, які джерела енергії доцільно використовувати для забезпечення або живлення електричною енергією виїзного пісенного конкурсу, що проходитиме в безвітряній степовій місцевості з хмарним небом. І так, ще раз. У нас степова місцевість, тобто там немає води. У нас безвітряна місцевість, немає вітру. Отже, яке джерело енергії ми краще за все використати?
І з хмарним небом.
Ще й з хмарним небом. Безвітряна степова місцевість з хмарним небом. То які ж джерела енергії ми будемо тоді використовувати, якщо невичерпних немає?
Вичерпні.
Тоді, так, правильно, доцільно використовувати вичерпні енергії, джерела енергії. Розгляньмо малюнок і з'ясуємо, з яких корисних копалин виготовляють теплову й електричну енергію. Устав пропущено. Отже, розгляньте малюнок, ставте пропуски там, де ви зможете це зробити, а через хвилинку звіримося. Отже, теплова електростанція – це підприємство, що виробляє теплову енергію, спалюючи корисні,
Корисні копалини.
Опалене.
а саме, які ж корисні копалини?
Кам'яне вугілля.
Кам'яне вугілля,
Кам'яне вугілля, нафта, природний газ.
Та й природний газ.
нафту і природний газ.
Електричну енергію,
Цю енергію теплову підприємство використовує для живлення міст, перетворюючи її на електричну енергію і
міст,
І теплової.
теплову енергію.
Теплова вже є.
теплову.
Теплова — це опалення.
Так, теплова – це опалення. І теплову енергію, тобто опалення. Електрична енергія живить міста, а теплова енергія опалює міста і населені пункти.
Як добре ви обізнані на джерелах енергії. Розгадай ребуси, пригадаєш, як називається пристрій, в якому накопичують і зберігають енергію, зокрема електричну або теплову, для подальшого її використання. Підказка. На першому малюнку акула, на другому малюнку мураха, далі на третьому малюнку земля і на четвертому торт. Розгадайте кросворд.
Я.
І це слово
Акумулятор.
Акумулятор.
А, тільки не АК, а якщо ви правильно розгадували, акумулятор.
Акумулятор.
Акумулятор. Виправте помилки, запам'ятайте, якщо помилилися, як правильно писати наступного разу, щоб записати правильно. Встановимо відповідність. Powerbank
Зберігає електричну енергію.
Так, звісно, ми заряджаємо пауербанк, а потім від нього можемо зарядити телефон або ноутбук.
Термос зберігає
Правильно, бо він зберігає електричну
Термос зберігає тепло.
Термос зберігає тепло.
А термос зберігає тепло. Так, правильно, чудово. Отже, сьогодні, будь ласка, подивитеся в себе в будинку, якими пристроями для накопичення та зберігання енергії користується ваша родина. Пошукайте такі пристрої, пригадайте, як вони називаються. Сьогодні ми пригадали багато чого про джерела енергії, повторили, якими вони бувають, які джерела енергії називаються вичерпними, які невичерпними, що належить до вичерпних джерел, а що до невичерпних. Пригадали ми також сьогодні про виконавців популярної музики Північної Європи, а зокрема про гурти Beatles та ABBA, те, що ми знали. Повторили, що таке теплова електростанція, від чого вона працює та яку енергію виробляє – електричну та теплову. Пригадали пристрої, які можуть зберігати енергію і зберігати тепло. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. Я дякую вам всім за активну роботу. Ви сьогодні розумнички. На цьому ми наш урок завершуємо.